Різя України двадцять 26 травня у Черкасах на вулиці Різдвяній стався інцидент під час перевірки військово-облікових даних місцевих жителів. Чоловіки спровокували конфлікт з військовослужбовцями територіального центру комплектування та соціальної підтримки. У рамках відкритого кримінального провадження, завдяки злагодженим діям співробітників карного розшуку, спецпідрозділу батальйону поліції особливого призначення Черкаського районного управління поліції, відділу кримінального аналізу слідчих підрозділів та інших служб, поліцейські за кілька годин ідентифікували та затримали нападників. Це троє чоловіків віком 48, 38 та 49 років, а також 45-річна жінка. Наразі триває комплекс слідчих та процесуальних дій, спрямованих на повне з'ясування всіх обставин інциденту та проведення досудового розслідування. Чоловіки затримані у порядку статті 208 кримінально кримінального процесуального кодексу України. Під процесуальним керівництвом Черкаської окружної прокуратури вирішується питання щодо повідомлення затриманим особам про підозру у вчиненні кримінального правопорушення, передбаченого частиною 3 статті 296 Кримінального кодексу України хуліганство. Нині троє затриманих вже поміщені до ізолятора тимчасового тримання. Санкція даної статті передбачає покарання у вигляді позбавлення волі на строк від 2 до 5 років. Крім того, вирішується питання щодо додаткової кваліфікації ДІФІ. Гурантів